Я вітаю вас, шановні друзі, і хочу поговорити про те, що таке свято Хелоуїн, яке наближається, для чого воно і до чого. Під час Хелоуїну межа між світами зменшується, і ми можемо відчувати вплив іншого світу на наш, на наше життя, на нашу свідомість і підсвідомість. І якщо в нас були якісь частини душі і свідомості витіснені і ігноровані довгий час, вони були витіснені у той простір, який називається тінню. Це ті частини нашої душі, які були довгий час ігнорованими, і ми ним не приділяли увагу. Але вони нікуди не зникли. Вони продовжували існувати у своєму власному світі, який був не пов'язаний із нашим. Але у ці дні кордони між світами зменшились, і інші світи починають впливати на нас більш потужно, проявляючись через якісь негаразди, якісь незрозумілі нам події, емоції і тому подібне. І наш вибір полягає в тому, чи проігнорувати ці прояви, чи звернути на них увагу, розібратися, в чому справа, чому так сталося, які частини нашої душі потребують уваги і любові. І якщо ви відчули потребу і відгук е, розібратися із цими питаннями, я запрошую всіх на консультації. Посилання буде у описі під цим відео. Дякую за увагу!